У нашому місті навіть в умовах воєнного стану освіта залишається однією з пріоритетних галузей. Обсяг видатків на неї складає майже 35% від загального обсягу бюджету міста. На черговому засіданні виконкому були обговорені важливі питання, присвячені здобуткам та перспективам створення сучасного освітнього середовища в закладах освіти в умовах воєнного стану.
550 учасників наших заходів залучено до проєкту, що проводяться консультантами нашого центру.
Забезпечення якісної освіти в умовах війни стало викликом для місцевої влади, з якими вона впоралася. Попри реалії сьогодення, місту вдалося досягти значних успіхів у створенні сучасних та безпечних умов для навчання. Так, у Кривому Розі були облаштовані понад 200 укриттів в освітній галузі, з них 105 у закладах загальної середньої освіти. Завдяки цьому майже 5 тисяч дітей мають змогу відвідувати навчальні заклади очно, і робота по облаштуванню та ремонту укриттів триває.
Сьогодні окреслили плани на майбутнє і говорили про стратегічні напрямки діяльності, які акцентувало Міністерство освіти в стратегічному плані діяльності, так і названому «Освіта переможців», «Освіта переможців» до 27-го року. Дуже приємно, що наше місто бачать, наше місто відзначають, освітян наших відзначають і долучають до різних заходів як на рівні держави, так і на обласному рівні. Освіта, незважаючи ні на що, змогла переформатуватися, відважно працює і буде продовжувати працювати.
Також за підтримки міжнародних партнерів місто отримало понад 6 тисяч одиниць гуманітарної допомоги у вигляді технічного обладнання для закладів дошкільної та загальносередньої освіти. У разі надзвичайних ситуацій на базі всіх навчальних закладів розгорнути пункти незламності, які забезпечені генераторами, старлінками, буржуйками та тепловими гарматами. Наразі такі пункти вже відвідало понад 75 тисяч криворіжців.
Роботу виконкому ми починаємо з першого питання. Це по роботі нашої освітянської галузі в умовах воєнного стану. Ви знаєте, що освітянська галузь в умовах воєнного стану по-особливому працювала і продовжує працювати.
Подолання освітніх втрат, розширення співробітництва з міжнародними партнерами у галузі освіти, облаштування діджитал-просторів та створення безпечних умов для навчання будуть і надалі залишатися пріоритетними напрямками діяльності місцевої влади та Ради оборони Кривого Рогу. Адже якісна освіта – це запорука виховання досвідченої молоді та нашого щасливого майбутнього. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.